Відомий історик Тімоті Снайдер, котрий багато робить для підтримки України, написав статтю про путінський нацистсько-маніакальний міф, який той намагається подавати як історичний факт. Послухайте ці роздуми в дещо скороченому вигляді у перекладі українського історика Сергія Громенка. 2,5 роки тому Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, розв'язавши найбільшу війну, яку світ бачив з 1945 року. Хоча російські так звані лідери пропонували різні фальшиві виправдання своєї незаконної агресивної війни, найбільш послідовним поясненням Владіміра Путіна було ідеологічне. Мовляв, Росія давня держава, а Україна історично російська земля. Коли історики стикаються з магічним мисленням диктаторів, вони почуваються не у своїй тарілці, як, скажімо, гравець у бридж, якого запросили судити фокуси, або хірург, якого найняли доглядати за восковими фігурами. Це одна із причин, чому мало хто з істориків намагається боротися із позолоченими міфами, які Путін висунув про давнє минуле, найвідоміші з яких у довгому есе в 2021 році, а потім у нудному інтерв'ю з Такером Карлсоном у 2024. Путін закоханий у легенду. З історичної точки зору це дуже знайоме явище. Нові режими, такі як путінський, шукають компенсації в давніх міфах. Путінське уявлення про Росіюшку, його виправдання вбивства сотень тисяч людей, його раціоналізація спроби знищити Україну як народ – все це ґрунтується на дуже знайомій казці. Ми були тут першими. Ці історії, як правило, є суцільною брехнею, починаючи з «ми» і «були» та закінчуючи «тут» і першими. Але ці історії повторюються так часто, що набувають якоїсь свинцевої правдоподібності, як шкідлива звичка. Потрібно трохи попрацювати, щоб їх позбутися. Отже, вперед. Легенда починається з одного незрозумілого інциденту, який Путін сприйняв як доказ існування та стійкості російської держави. Мовляв, давним-давно існувало місто Новгород, в якому жили люди, що не могли ужитися один з одним. Ці сварливі люди, слов'яни, запросили трьох братів-вікінгів, відомих як Русь, прийти і правити ними. Прихід вікінгів започаткував безперервну традицію російської централізованої держави. За словами Путіна, він взяв цю історію із середньовічного літопису «Повість временных лет», ймовірно, початку XII століття. Монах або монахи у Києві, вони склали цей текст, і вони чули про прибуття вікінгів, відомих як Русь, зі Скандинавії, яке відбулося близько 400 років тому.
Перш ніж аналізувати легенду, яку любить Путін, було би корисно пояснити всі твердження, які вона містить і які він з неї виводить. Деякі з них явні, деякі неявні, тобто такі, в які слухач може повірити, навіть якщо вони ніколи не були озвучені. Перше, коли прибули вікінги, відомі як Русь, було місто під назвою Новгород. Друге, було три брати-вікінги. Третє, вікінги прийняли запрошення та правили довго і мирно. Четверте, жителі цього міста були в певному сенсі росіянами, тому що вони були слов'янами. П'яте, ці варяги також були в певному сенсі росіянами, оскільки називали себе Руссю. Шосте, існування етнічної групи в місті понад 1000 років тому означає право на правління сьогодні диктатора, котрий називає себе ім'ям, яке він також пов'язує з цією етнічною групою. Сьоме. Існування правителів цієї етнічної групи понад 1000 років тому означає право керувати сьогодні диктатору, який називає себе ім'ям, що асоціюється у нього із цими правителями. Восьме. Події в одній місцевості понад 1000 років тому виправдовують існування та дії трансконтинентальної імперії, яка веде загарбницьку війну проти сусідньої держави. Дев'яте. Існує алгоритм, за яким ми можемо виправдовувати репресії та війну сьогодні, посилаючись на маловідомі далекі події. І десяте. Цей алгоритм відомий диктаторам, які розповідають історії, здійснюють репресії та починають війни. У такому вигляді твердження виявляють свій магічний характер. Навіть якби пункти від 1 до 5 були абсолютно правильними, то моральна і політична інтерпретація, яку Путін пропонує в пунктах від 6 по 10, є нелогічною і огидною. Такі, так би мовити, міркування є причиною того, що мало хто з істориків береться безпосередньо за путінську легенду. Вона не має нічого спільного з історією, зі збором доказів, з оспорюванням гіпотез, з наведенням розумних аргументів, заснованих на джерелах і традиціях інтерпретації. Це претензія на владу, єдиний сенс якої випливає із самої влади. Це, власне, все, що потрібно сказати. Тож історики не поспішають втручатися у все це. Те, що робить Путін, не має нічого спільного з історією як дисципліною. Він займається розбудовою легенди, заснованої на інших легендах. І кожне його речення настільки насичене різного роду помилками, що потрібні сотні слів, щоби пояснити всю їхню неправильність. І, сприймаючи казку серйозно, історик боїться, що він зробив її ще серйознішою. Це те, що я назвав танцями зі скелетом у своїй книзі «Реконструкція націй», де я рекомендую цього не робити. Я роблю це лише зараз, оскільки і міф, і війна продовжуються. І люди навіть за межами Росії продовжують виправдовувати війну міфом.
Правила, які Путін встановлює для інтерпретації минулого, не можуть бути прийняті. Це не більше ніж фантазія, що слідує за силою. Це найважливіший момент. Якщо ми визнаємо, що тирани мають право починати війни через вигадки про братів і немовлят, через історії, які навіть не є помилковими, то тоді кожен куточок світу підлягає вторгненню і весь міжнародний правовий порядок стає недійсним. Навіть якби ми прийняли те, як Путін думає про минуле, чого категорично не повинні робити, це призвело би до геть іншого висновку, ніж він думає. Найкращі здогадки давно померлих монахів не є надійною основою для сучасної державності. Повість временных лет не може дати те, що від неї вимагає Путін. Якщо для того, щоб існувати сьогодні, держави повинні доводити свій давній родовід і свою тривалу етнічну та політичну історію, то Путіну доведеться визнати, що для існування сьогоднішньої Російської Федерації немає жодних підстав. Якби Путін слідував своїй власній логіці, він би не вторгався в Україну, а передав би європейську Росію Фінляндії чи Швеції.